Всім доброго дня! Вашій увазі контрольний норматив віджимання в упорі лежачи. У нас є два варіанти віджимань. Грубо кажучи, є віджимання, які здають хлопці, є віджимання, які здають дівчата. Якщо дівчата впевнені у своїй добрій фізичній підготовці, вони можуть здати варіант, який здають хлопці. Отже, варіант для хлопців – це звичайні класичні віджимання в упорі лежачи. Ми приймаємо вихідне положення в упор лежачи. Я боком зараз стану, показувати буду. Вихідне положення, ми напружуємо м'язи пресу, становимося на ладоні, скажімо так, і на пальці ніг. Приймаємо таке вихідне положення. Тепер ось тут ми вирівнюємо тулуб так, щоб у нас лопатки, сідниці і поясниця були на одній лінії. Тобто ми не можемо розслабити м'язи преса і прогнути поясницю. Ось я тягую, бачите? Оце моє вихідне положення. Тепер з цього положення я виконую рухи ліктями в сторону вниз. Ось. І вижимаю. Ось, бачите, я рухаюся лбом до підлоги. У мене рух іде, я орієнтуюся на рух лбом, а не на рух грудьми або животом, тому що це дуже така поширена помилка. Я дуже багато бачив віджимань, які мені здавали, що люди приймають упор лежачи і рухаються не лбом ось вниз, а тазом. І у них просто пригинається ось так спина, бачите? Тобто при віджиманні ось ми в поясниці ніяких рухів не робимо. Ось це от варіант для хлопців. Тепер, кому важко, дівчат робити класичний варіант віджимань, ви можете віджиматися з положення колін. Ось. Бажано під коліно підкласти щось м'яке, щоб вам не надавлювало в коліно. Я беру ось кофту, підкладаю, становлюся колінами на неї і потім за рахунок згинання колін ось переходжу на верхню частину стегна. Ось. Тепер з цього положення теж я напрягаю м'язи тулуба, не прогинаюся отак і виконую відведення рук в сторони, або ліктів, або плеч, правильно сказати. Отут ми намагаємося так поставити ладоні, щоб у нас при відведенні плеча в сторону кут між ліктьовою кісткою та плечем був 90 градусів. Тобто, якщо поставлю дуже вузько, ось у мене не буде 90. Тому ось я поставив так, ширше ширину плеч однозначно і відводжу в сторону. Видох. Раз, видох. Раз, видох. І так далі. Ось саме так ви повинні виконувати віджимання для здачі. Отже, по кількості хлопці повинні виконати 40 разів на 12 балів, дівчата з колін 20 разів на 12 балів. Оцінювання буде йти не лише за кількості, а й за техніку. Тобто може бути такий випадок, коли учень робить 45 разів, але не технічно, і за відсутності техніки він отримує 11 або 10. Може бути такий випадок, коли учень виконує 35, але ідеально технічно, що нема, в принципі, до чого придиратися, я йому такому учню можу поставити 12. Ось, тому, будь ласка, слідкуйте за технікою, бо ми вчимося віджиматися правильно. Наше основне завдання – це не кількість, а навчитися віджиматися саме правильно, щоб ви прийшли там кудись у спортзал чи ще кудись і могли віджиматися правильно, щоб ви не казали, що на фізкультурі вам цього не давали. Ось, тому виконуйте віджимання, надсилайте мені ваше відео. Буду дуже радий побачити якомога більше нормативів віджимань. Все, до побачення, до наступного уроку.